Ще раз доброго дня. З точки зору історично орієнтованого музикознавства, явище мадригалізму не було достатньо розкрите музикантами-теоретиками у XVI столітті. Проте саме це явище дало поштовх для розвитку концепції музично-риторичних фігур раннього бароко. Перший повноцінний трактат щодо музичної риторики був створений у Німеччині 1606 року композитором і теоретиком музики Йоахімом Бурмейстром та мав назву «Музика поетіка», як стверджує Вероніка Пєшкова, наслідуючи італійського дослідника. Також дослідниками зазначено, що Йоахім Бурмейстер здійснив першу спробу класифікації риторичних фігур. Актуальною для нашого дослідження цю класифікацію робить те, що теоретик опирався на музичні приклади XVI століття і, зокрема, на творчість Орландо ді Лассо. Тобто головним матеріалом для аналізу стали саме мадригали, і він виводив музично-риторичні фігури з мадригалізмів. Вважається, що Йоахім Бурмейстер поділяє риторичні фігури на три основні групи: фігури гармонії, фігури мелодії, фігури мелодико-гармонічні. Власне, цитата наведена з дослідження 2006 року італійця Ельвіо Чіполлоне. У його праці, темою якої є систематизація риторичних фігур. Він там ще також наголошує, що не варто плутати музично-риторичні формули з мадригалізмами, тобто не музичними образами, перенесеними в музику завдяки різним ефектам, найчастіше ономатопоетичними. Також мадригалізмами часто вважаються лише хроматизми або лише невірно розв'язані дисонанси. Проте у духовних мадригалах та й багатьох зразках другої половини XVI століття і ономатопоетичні, і хроматизми, і дисонанси є лише одним зі способів реакції музики на текст. Під поняттям мадригалізм слід розуміти музичний прийом, характерний для світських вокальних жанрів XVI століття, що полягає у відтворенні художніх образів вербального тексту за допомогою музичних засобів. Крім порушення мелодичних або контрапунктичних правил використання альтерації звуків, він проявляється також через особливості фактури або темброві відтінки музичного викладу. Особливо це стосується музики Палестрини.
Але виведення строгих фігур мадригалізмів для музики XVI століття наразі вважається неможливим та зайвим через загальну тенденцію у музиці цього періоду максимально урізноманітнювати музичну мову та не повторювати навіть дуже вдалі знахідки. Повторювані ж елементи композитори трансформували та змінювали до невпізнаваності. З огляду на першу спробу класифікації риторичних фігур Йоахіма Бурмейстра, яка повністю опиралась на аналітичний матеріал мадригалізмів, ми вирішили доповнити та запропоновані ним типи у першу чергу за елементами музичної мови, через які Палестрина втілює художні образи вербальних текстів. Отож, перейдемо до аналізу музичних зразків. Перший тип мадригалізму ми виділяємо як фактурний. На зображеному слайді у першому мадригалі Vergine Bella Палестрина на словах, які перекладаються як «Ти сподобалася йому так, що він сховав у тобі своє світло», використовує, власне кажучи, імітаційну техніку. При тому, на наступному фрагменті тексту він поєднує імітаційну техніку разом з простим контрапунктом. І робить це для того, щоб закцентувати слова, які перекладаються як «любов велить мені мовити слова до тебе». До речі, досить часто композитори, коли використовують текст з італійською мовою пароле словами, вони намагаються акцентувати і якось більш трішки рівніше, як ми бачимо, тут моноритмічний виклад на цьому слові внизу відбувається, вони намагаються це продемонструвати, власне, за допомогою ось такого от фактурного рішення. <clears throat> Послухаємо, як звучить даний приклад.
Вибачте, було чутно звук?
Так.
Чудово. Ще один приклад фактурного мадригалізму ми знаходимо у останньому мадригалі з збірника, який є дуже яскравим, і саме тому ми вирішили його продемонструвати. Справа в тому, що насправді фактурний мадригалізм – це той тип засобу музичної виразності, який композитор використовує постійно, і його можна віднайти, якщо не у кожному фрагменті з мадригалів, то у всіх мадригалах з цієї книги. Звернемося до початку 26-го мадригалу. Спочатку в нас текст говорить про те, що герой звертається до Господа напряму. Тож, мій Господи, не втомлюйся від мене, о, простягни мені руку, бо я потопаю і не можу підвестися з цього земного бруду. Яким чином організовує фактуру композитор? Він робить це наступним чином. Спершу він створює ефект, наче зараз буде відбуватись імітація за рахунок того, що сопрано вступає у сильний час. Альт і тенор підхоплює на другій долі. Якщо ж говорити про наступний такт, то на складі 100, квесто, на останній склад 100, вони сходяться у моноритмічному контрапункті. Після цього композитор дійсно використовує імітаційний розділ. Потім на словах на вигуку «дех» він знову створює моноритмічний, чим акцентує ось цей от вигук. І після цього знову ж, коли говорить про те, що герой потопає, композитор використовує таку досить широку імітаційну техніку. Ми бачимо відразу ось цей от на другій аколаді останній такт, як він вибивається з загальних тактів. Тобто тут чотири голоси співають, але через ритмічне рішення, про яке ми будемо говорити пізніше, видається, що тут нічого не відбувається. Власне, таким чином композитор втілює слово «потопаю».
Наступний тип мадригалізмів, який ми виділяємо завдяки проаналізованим мадригалам з першої книги духовних мадригалів Палестрини, є імітаційна техніка. Чому ми відрізняємо і як відрізняється мадригалізм імітаційної техніки від фактурного мадригалізму? Коли ми говоримо про фактурний мадригалізм, то мається на увазі досягання ефекту контрасту. Коли ж ми говоримо про мадригалізм імітації, то це, власне, спосіб написання імітації. Це трансформація пропост, ріспост, порядок вступу голосів і безпосередньо спроба якось акцентувати та якось звернути увагу слухача на те чи інше місце за допомогою взаємодії не фактури імітаційної з іншими сусідніми фактурами, а безпосередньо за рахунок тих засобів, які він вкладає у саму імітацію. Для прикладу візьмемо знову ж фрагмент з першої книги мадригалів. До цього в нас музичний приклад буде охоплювати значно більший фрагмент, ніж показано у нотах. Проте ми бачимо, що закінчується попередній розділ моноритмічно, без імітування, не моноритмічно, а квітчастим контрапунктом, а звертання до Діви Марії, яке можна перекласти «Пречиста Діва, сподіваємось на твою благодать», виділяється окремим імітаційним розділом з повноцінним кадансом. Тобто в нас голоси вступають поступово, вони спершу верхні два голоси вступають, це сопрано та альтус, потім вступає другий тенор та басус зі своїм матеріалом, і, власне, ось таким от і останнім вступає перший тенор. І таким чином він завершує ось це от звертання. Тобто в даному випадку імітація використана як виділення звертання до Діви Марії. Перед тим, як прослухати, ще варто звернути на метроритмічні. Той же самий мадригал продовжуємо слідкувати за думкою композитора.
Після того, як відбулося звернення до Діви Марії, з'являється текст, який перекладається як «Жодне велике горе ніколи не звертало твоєї думки до людських справ». Трішки не дописав переклад на презентації. Яким чином композитор втілює це? В нас до цього була досить жвава, ритмічно організована музична тканина. Коли ж ми дивимося на мізерія, ми відразу бачимо зупинку в усіх голосах. Тобто тут відбувається розширення ритмічне, починаючи з 3, 4, 5, 6, 7 та 8 тактах, де вступає в різних голосах ось це от слово, відбувається дуже широке розширення і закінчується воно аж посередині наступної продемонстрованої аколади. Навіть справи людські, вони також використані оце от широке. І лише вже з наступного розділу текстово-музичного розпочинається, власне, вже пришвидшення. Слухаємо. Наступним типом мадригалізму є гармонічний. У мотеті номер 26, до якого ми вже сьогодні звертались, на словах «земний бруд» і перед наступним текстово-музичним розділом композитор закінчує квартсекстакордом. Тобто він втілює слово «бруд» за допомогою одного з, причому він використовує його на сильному часі.
Але Палестрина був дуже обережним, про що буде видно з наступного типу мадригалізмів, і він тут перестраховується, і щоб його не звинуватили в тому, що він не вміє користуватись правильно дисонансами на сильному часі, він у альтусі розв'язує це затримання. Дивимося зараз на останній такт. В нас на першій долі останнього такту, запропонованого Палестриною і нами, звучить кварт секстакорд, фактично з нижнім голосом. Перейдемо до наступного слайду. На словах у 25-му мадригалі «Відірви від землі трохи своїх бажань» композитор використовує прогресію з чотирьох мажорних тризвуків. Розпочинається з останнього такту прикладу першої аколади з мі мажорного тризвуку. Наступний тризвук – це ля мажорний тризвук. І наступний тризвук – це ре мажорний тризвук. Тобто, по суті, ми потрапляємо у таке собі середовище, яке переходить далі, знову ж таки, у соль мажорний тризвук. Таким чином, ми наче потрапляємо у середовище поступової розвитку мажорних тризвуків, які вказують на те, що потрібно відволікатись від землі, яка втілюється чомусь часто мінором, і дивитися на світле небо. Ще одним прикладом гармонічної мадригалізму можна вважати продемонстрований Палестриною у 9-му мадригалі на словах «Дух Святий, любов, внутрішньому утішителю того надсвітлого світла». Тобто це звертання до Святого Духу у 9-му мадригалі. Якщо в двох словах, то звернутися відразу треба до другого такту. Починається в нас другий такт із ля мінорного тризвуку. Ой, прошу вибачення, з соль мажорного тризвуку. Після цього звучить до мінорний тризвук. На сьогоднішній день можна сказати, що це наче втілення, відхилення у до мінор. Наступним співзвуччям звучить сі бемоль мажорний тризвук і наступним співзвуччям звучить мі бемоль мажорний тризвук. Тобто ми бачимо ще одну прогресію, ще одну послідовність акордову з суцільних мажорних тризвуків.
Проте у цьому фрагменті є ще і мелодичний мадригалізм. В даному випадку він втілений через секвенцію, яка у музиці строгого стилю дуже часто вважалася за помилкою, і Палестрина, коли щось хотів виділити окремо, він звертався власне до ось такої от способу. Поки що з більшої частини проаналізованих нами мадригалів, переслуханих і проглянутих, на жаль, ми не виявили сильніших мелодичних мадригалізмів, ніж оці. Випадкові знаки, які зустрічаються, вони не є хроматизованими. Безпосередньо сам мадригалізм можна побачити у п'ятому такті, де в нас відбувається передкаденційний рух по зменшеній кварті. Але він не звучить як дисонанс. Проте, якщо зважати на звучання всього фрагменту, то хочеться його, тільки на його прикладі можна показати особливості використання Палестриною мадригалізмів. Наступним типом мадригалізму є ладово-каденційні мадригалізми. Власне кажучи, для того, щоб зрозуміти, що мається на увазі, варто звернутися до таблички організації загалом структури. В межах мадригалів ми також чули у дев'ятому щойно прослуханому фрагменті, як відбувається ось ця от прогресія, як змінюється відчуття ладу, проте є ще один високий рівень. Якщо звернути увагу на фіналіси, на кантус дурус, кантус моліс, якщо звернути увагу на послідовності голосів та ключів, яких використовується, То ми можемо побачити досить цікавий прийом, коли композитор у книзі 26 мотетів він пробудовує логіку і всієї книги, і робить мікроцикл, який на сьогодні окремо часто вивчається дослідниками, як маріамські мадригали з першої книги духовних мадригалів, за рахунок чергування кантусу дурусу, кантусу молісу, за рахунок зміни початків, як розпочинаються безпосередньо мадригали, і за рахунок завершення у фіналісах. Таким чином, можна зробити висновки, що типологічна класифікація риторичних фігур Палестрини виводить наступні особливості звертання композитора до мадригалізму. Серед них можна виділити фактурні мадригалізми, тобто контраст між квітчастим контрапунктом, простим контрапунктом та імітацією. Імітаційні мадригалізми. Такі мадригалізми існують окремо від фактурних і здебільшого втілюються через порядок вступу голосів, кількісні показники, а також трансформацію ініціо у респостах. Метроритмічні мадригалізми, зміна розміру, яка сьогодні не була продемонстрована, але він нею користується, ритмічне прискорення, сповільнення. Мелодичні мадригалізми, з якими Палестрина поводиться вкрай обережно і їх віднайти вкрай важко. Також в нього є гармонічні мадригалізми, якими він найчастіше користується, і ладово-каденційні. Каденції, я думаю, як і багато з цих мадригалізмів, заслуговують окремого розгляду на наступному семінарі. Дякую за увагу.
Дякую.